День Державного прапора та День Незалежності – це дати, які нагадують нам: Україна живе в кожному з нас. Наш прапор – це більше, ніж синьо-жовті кольори. Це символ сили, стійкості та віри. Коли він майорить на вітрі, серце кожного українця б'ється сильніше. І навіть за тисячі кілометрів від рідної землі, у Європі, Америці чи будь-де, піднятий український прапор несе в собі потужну енергію єдності. Він говорить світові: ми є, ми боремось, ми вільні. Незалежність – це не тільки про кордони на мапі, це про людей, які творять і боронять країну щодня. Про тих, хто віддає свої сили, працю і життя заради майбутнього. І кожен з нас, де б не був, носить Україну в серці. Як сказав В'ячеслав Чорновіл, де б в світі не билося українське серце, там і є Україна. З Днем прапора та з Днем Незалежності, Україно!
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна синя.